Одне питання таке неоднозначне, тому що ну звичайно, коли ми говоримо про пільги для можновладців, про можливість злітати кудись за державний рахунок, на відпочинок, то звичайно можливо такі пільги в країні не потрібні. Але коли ми говоримо про пільги для такого незаможного населення, звичайно, було б класно, якби в країні існував такий рівень добробуту, що будь-хто міг би собі дозволити ну, все, що за бажає, але навіть у Ужних країнах існують пільги. І тож, коли держава починає відмовлятися від пільг, то такий уряд стає непопулярним. Тож здається, що для незаможного населення певні пільги варто зберегти. Пільги у нашій державі на даний період потрібні. Якщо скасувати пільги, значить тоді люди, певна категорія людей, буде лише на цих пільг. А інші їх не набудуть. От з іншого боку, скасувати абсолютно всі пільги від бізнесменів. Абсолютно всі Вони мають такі пільги, що вони обікрали нашу державу, обікрали кожного громадянина і зараз жирують на війні. Можна все буде списати у перспективі на війну. Абсолютно все це допустити не може. От я зараз прийшов з координаційної ради громадських організацій, найбільшої, до речі, за чисельністю в Україні, і якраз ми про це питання говорили. Не можна скасовувати пільги в даний питання. Хоча, з певний, от я підтримую нашого президента, скасував пільги тих людей, які проживають, де Канчезаспі. Всі ми про це чули. Таким жирним катам. Треба взагалі лишити всяких пільг, треба перевести на нормальну зарплату. Нормальних людей, щоб вони відчули, не були над людьми. Ми вибираємо президентів, призначають прем'єрів для того, щоб вони правильно керували державою. Як такі вони потрібні, але радянська система зробила так, що ті пільги перетворилися в чор що. Не зрозуміти. Пільги отримують тільки ті, яким їх кому не потрібні вони, кому в горло, отак все. А ті залишаються при своїх інтересах. Це повинно все обговоритися на як сказати, на Верховній Раді, на Ну, Верховна Рада як така, то це народне обговорення повинно бути. У Верховній Раді це таке. Пільги все були для них. для і Пільгами тільки користувалися ті, які повинні були не повинні були користуватися. Я вважаю, що льготи треба дати воєнним, який зараз захищають нашу родину, Україну. Тому що. Они не пошли ради льгот, они пошли защищать свою родину. Вот. Я считаю, что эти люди достойны того, чтобы им дать участника боевых действий. Вот. Потому что слишком много льготников появились. Я считаю, что этот вопрос надо в корне пересмотреть. В корне пересмотреть. И именно те, которые заслуживают, заслуживают оставить вот эти льготы, а те, которые не заслуживают, потому что каждый второй льготник. У нас каждый второй практически льготник. И я вам скажу, что сколько появилось льготников, что даже экономика страны практически от этого страдает. В прямом смысле. И поэтому я думаю, что эти вопросы надо так рассмотреть. Я считаю, что вопрос, вот сейчас практически много льготов убрали и практически эти льготы не действуют. Я вам откровенно говорю то, что есть, потому что что они есть эти льготы, что они нету. Ну, они где-то на квартиру, где-то на какой, каком какие-то проценты, там, каких-то определенных процентах действуют, а так практически не действуют. Ты не возьмешь ни лекарства, то, что написано, все. Это просто всего лишь написано на бумаге. Забрать надо, за надо льготы у депутата Верховной Рады Украины, президента Порошенко, Януковича, Аваздарова. И, и дать льготы... Ветеранам війни, майорам, майорам в відставці, капітанам майорам в відставці, і війським всім дати льготи. А в депутатів Верховна Рада забрати льготи, щоб вони в пенсії не ворували більше, нічого бідних більше не делали. Пільги потрібні, але тільки мало мужчині, а не чиновникам і не депутатам. матерям одиночкам. Е Інвалідам, ветеранам, оцім бійцям, які зараз в АТО воюють. Ну, мало йому щем, я вважаю, треба, а тим уже хватить. То хоч дітям, інвалідам, от этим дітям, тут ось пострадають, інтернатським, дідомовським, а зрослому, у кого басає сім'я, а їм не треба. Они воруют. А детям, пускай лучше детям поможет, инвалидам. Все как надо. И все будет нормально. Льготы, конечно, обязательно нужны. Еще со времен Советского Союза льготы были у пенсионеров, у ветеранов, участники войны. Это обязательные льготы должны быть. Кто активно строил это государство, за государство, вот за ваше государство, за независимость Украины. Это же люди. Или кто просто сидел, просиживал штаны э, тем, за что, какие могут быть льготы. Поэтому льготы обязательно нужны людям. Особенно пенсионерам. Я сам на пенсии уже 9 лет. И вот чувствовал это на себе, что льготы нужны обязательно в первую очередь старикам, немощным, инвалидам, пенсионерам, детям, сиротам. Это в первую очередь. Но уже смотря, говоря о чиновниках и депутатах, это уже на усмотрение народа, людей, потому что люди, народ выбирает депутатов. Это ваши избранники и вам решать, какие у них могут быть льготы. Такая категория, как депутаты высшего, высшего уровня, какие могут быть им льготы, когда... Їхня льгота, то, що они депутати і управляють страной. Не отримують соответствующие зарплати і получають соответствующие описания. Какие ми ще льготи не нужны? Это повторяється советський союз, когда ті, хто работали в Совміні, в ЦК, отримували не получали По поводу того своего собственного опыта, который у меня есть, в принципе до сегодняшнего дня, ну в принципе и сегодня, они мне как таковой не нужны, я еще, так понимаю, молодой. Что, если взять именно уже мою собственную точку зрения, ну на всю эту схему льготы не льготы, я считаю, это такая вещь вообще, по-моему, она бессмысленна. По-моему, просто надо э, сделать так, чтобы люди их вообще в них не нуждались. Зачем нужны льготы? Если нужны льготы, значит, есть какие-то проблемы. Это раз. Во-вторых, э, опять же, что раньше, э, что, да, скорее всего, сейчас все же этот э, аппарат, он же ж не только дает всем людям льготы, он же ж и пользуется в корыстных целях этими льготами, так или иначе. То есть это всего лишь один рычаг или возможность, как опять, уюлить будет. Пильги, я считаю, что не должны быть. В первую очередь, нашим чиновникам. Ну, а если они есть пильги нашим пенсионерам, пильги нашим чернобыльцам, я считаю, что им надо оставить пильги. Да, я считаю, что все-таки они нужны, и нужны прежде всего они пенсионерам и а люди, которые работают в бюджетной сфере, а именно медработникам, учителям, ну и так далее. Потому что сейчас, на данный момент, эти люди еле сводят концы с концами, потому что зарплаты низкие и пенсии тоже. Никаких льгот ни, никому предоставлять нельзя. Это <клес> всеобщая европейская практика. Мы живем пока что в Африке. Дорогие друзья, на улице 35 градусов в тени. Южная Европа при 30 градусах отдыхает с 12 дня до 4. Надо лучше перенимать. Беречь себя, І ніяких льгот, тому що це розсадник корупції. Кожна льгота. В Україні потрібні пільги, але окремим категоріям. І, звичайно, не потрібні пільги нашим депутатам, тому що вони безкоштовно користуються цілими сім'ями, літають літаками, а бідний народ бідує в цей час. Я рахую, що пільги потрібні самому, самому незахищеному населенню, котрі дійсно цього потребують. І вони будуть раді копійці. А цим багатим людям такі пільги великі дають, що вони навіть і ну, не звертають уваги. вони рахують, що це так треба. Але з цим пора кінчати. Перше, що мені прийшло на думку, все ж таки пільги потрібно, але я думаю, що Потрібна допомога пільгова адресна. Якщо ти, наприклад, перший варіант пенсіонер, ти маєш пільгу на проїзд в транспорті, ти повинен її використати стільки разів, скільки тобі необхідно по мірі потреби, а не за надобністю. Сьогодні їду, бо мені хочеться відвідати той чи інший кінець міста. От і пільга повинна бути конкретна. Якщо, наприклад, наприклад, 10 разів на таку-то суму я маю право це використати. І ці кошти додати в моєму випадку до розміру. Пільги, да, потрібні всім. Наприклад, в даний час в такій ситуації пільги, що віддаються, вони нереальні. От, наприклад, пільги взяті матерам, що віддають за Велику Віславу війни, вони нереально як називається, вони віддали там по 50, наприклад, гривень, образно говоря. Вони видали всього на все, то відмазалися. А взагалі пільги нікому не треба. як Даний час даний час. Тим хлопцям, що зараз воюють. Я вважаю, що льготи потрібні тим, хто воював, освобождав Україну по-настоящему. Депутатам, за що їм депутатам? Вони тисячі, вони себе насчитали, Там сидять, тільки мордобоєм займаються до кормушки добрались і протирають там штани. И больше ничего. За что им? Они и так тысячи, по 30-40 тысяч сколько им платят. Какие еще им льготы надо? Они и так льготы за квартиры не платят, за тран... но они там не ездят. А тем, кто восстанавливал после войны Киев и города, и заводы, и фабрики детям, те, что сейчас, они получают такую пенсию, что они не могут, за квартиру заплатили, на лекарства им денег не хватает. Оцем треба льготи. Тим, хто там в Чорнобилі погібав. Отім надо льоти. Пільги потрібно ліквідувати як клас. Всі абсолютно. Всі пільги для власть імущів. Рядові громадяни України пільгами не користуються і вони до них не доходять. Я беру приклад одну пільгу. Кожен громадянин України має право на житло. Безкоштовне житло сьогодні надають там купа людей, які мають право на безкоштовне житло. Пояснюю, стоять люди по 20, по 30, по 50 років і житла ніколи не отримують. Потрібно сюди ліквідувати як клас житло, житлову пільгу і кожного є житловий чек. Одна третина людей використала, всі інші не використали. Маємо план, маємо механізм. Да, нужны льготы. Но нужно забрать льготы у тех, кто забрати льготы, если, если есть у олигархов, льготи, и тому подобных. Но вообще-то для меня сейчас я бы от льгот тоже не отказался. Львоти в Украине нужны только пенсионерам, а больше всего инвалидам. Больше никому не надо льготы. Это неправильно все. Пусть работают все, а депутаты же работать не умеют, только языком болтать. Если бы я, допустим, э, я показываю 14 лет, из детского дома сам. Я сам себе все это продвинул, был районным архитектором, Дарницы владел. Но я никогда бы не брал взяток, это еще унижение. Как-то брать взятки у человека, который приходит к тебе, чтобы ему нужно помочь, отвести под участок, под дачу. Но приходят взятки, просят. Що я буду брать у него взятку, так это стыдно мне. Вот Внульму миру стыдно. Щоб яково взяв взятки, если му заработать. А взятки, те, кто аферист, они не могут заработать. Мозово не хватает, чтобы заработать. І ру, і а, ру, а руки слушають те, що мозги говорять. Поэтому у них расхождение. Все льготи, я считаю, що треба забирать во всех міліції, прокуратуре. Они же не хотят работать, только хотят командовать. Депутаты это вообще, я, мое мнение, что они не нужны депутаты. Вообще они не нужны эти. Ну, взять там какой-то, сделать юридический отдел по, по, как вам сказать, по анализу и по законодавству. Да, вот это только маленькая, как вам сказать, отдел. И все. А еще поразгонять, они не нужны. Льготы, конечно, учитывая Низкий уровень жизни наших людей кое-кому и нужны. Однако, мое мнение, если у человека пенсия более 5000, тысяч никаких льгот. А то у нас, допустим, те же депутаты по 25-30 тысяч получают, у них льготы на телефон, на проезд, там, на медообразование. Все это дикость, все это надо отменять. Очень много у нас, к сожалению, меня вот лично волнует ну, интересует вопрос: те же так называемые чернобыльцы. После Чернобыля прошло 40 лет. Кто действительно там был, ну, мы участники всего этого, к сожалению, их уже на свете нет. А сколько их десятков тысяч получают, у меня иногда возникает вопрос, а за что? За что и какие? Тут тоже нужно очень сильно пересмотреть льготы. Очень сильно. Нужны льготы обязательно для инвалидов, инвалидов войны, участников боевых. Вот. Ну, как бы для матерей одиночек, вот как как было когда-то. Вот. А все вот эти вот льготы, которые Верховная Рада имеет, генералы и прочее, прочее, их просто снять и все. Потому что ну, то, что они в Верховной Раде просидел, он там как это, повали, ее кто-то там видел, она будет иметь льготы. И, и какие причем еще льготы? Їх не то, що лишати, їх, їх садіть треба. Люстрацію от якраз к этим треба приміняти в першу чергу. Я думаю, що та система надання пільг, яка існує зараз, вона, ну, вона вже не є актуальною, тому що суспільство до неї призвичаєлося. і це от мутна вода, в якій легко ловити рибу. Тобто, люди на цьому є, ті, хто на цьому наживається. Я думаю, що. Пільги потрібні, але систему надання пільг, саме як це відбувається, це потрібно переглядати і надавати її адресно. Але це можливо в суспільстві, де є ну, якби прозора система заробляння грошей, отримання грошей і так далі. Я вважаю, що систему пільг треба переглянути, але я не буду зараз конкретизувати, в кого забрати, кому передати. Залишити треба пільги. У тих, кому це дійсно потрібно. А люди, які, можуть, які зараз одержують великі заробітні плати, там депутати, прокурори, судді і так, далі, і так далі. У них можна ці пільги зараз, коли країні дуже важко, відібрати. Я досить погано ставлюся до пільг, тому що. А... Вони призводять фактично до зловживання а, в будь-якій сфері. На, на моє глибоке переконання. Я взагалі виступаю за повну монетизацію пільг тим особам, які, яким потрібна допомога держави, краще надати її грошами, і вони самі розпорядяться ними. Чи хочуть вони їздити кудись, наприклад, пенсіонери, чи чи можливо хочуть вони щось купити на ці гроші, якісь можливо ліки? Тому я, я проти пільг будь-яких. Я як мама трьох дітей, я не заперечую, що всі пільги, які я отримую. Я отримую тільки 50% плату за комунальні послуги. Мені вони не потрібні. Я вважаю, що кожна мама, яка не отримає цих пільг, цього не не дуже пострадає. Головне, щоб отримали хлопці, які воюють. Які дійсно переживають за нашу країну, які дійсно ні за що ну, попали туди, якби це їх долг, вони повинні захищати, Так, да, вони повинні отримувати ці пільги. Все решта, я вважаю, що мої діти, якщо вони є, то я їх хоч і з пільгами, хоч без пільг, я їх однаково буду годувати. І якщо потрібно ці пільги забрати у таких матерів, як ми, нехай забирають. Но дітей, Таких самих, як мої діти, тільки трошки старші, Так, да, їх треба підтримувати.